Вітаю! Запрошую вас обговорити ще кілька важливих питань, які стосуються рослин. Де та в яких умовах зростають рослини? Чому кактуси не можуть рости у нас в лісах? Або ж чому водна біла лілія не може зростати десь у пустелі? На ці і не тільки питання ми будемо шукати відповідь сьогодні. Отож вирушаємо! Чи задумувалися ви, що зовнішній вигляд кожної рослини – це не просто забаганка природи, це довгий, закономірний еволюційний процес. Тобто зовнішній вигляд та будову організму – це результат його пристосування до певних умов середовища. І як наслідок, саме сьогодні ті чи інші види вже не можуть зростати в інших умовах. На суходолі вищі рослини входять до складу екосистем різного типу – лісів, луків, степів, штучно створених людиною агроценозів тощо. Тому різні види рослин пристосовуються до різних умов зростання. Ці пристосування можуть бути пов'язані зі змінами будови, забарвлення, процесів життєдіяльності. Пристосуванням рослин до умов довкілля мають назву адаптації. Рослини можуть зростати в умовах посушливого клімату або, навпаки, підвищеної вологості, здатні витримувати коливання температури, інколи значні, пристосовуватися до різних режимів освітленості тощо. Світло відіграє в житті рослин важливу роль. За потребами в освітленості рослини поділяють на світлолюбні, тіньовитривалі та тіньолюбні. Світлолюбні рослини – це мешканці відкритих, добре освітлених місць зростання, як от сосна звичайна, різні види ковили тощо. Тіньовитривалі можуть зростати як на відкритих, добре освітлених місцях, так і витримувати певний ступінь затінку, як граб звичайний, липа серцелиста тощо. Тіньолюбні зростають у затінених місцях і здатні вловлювати для фотосинтезу навіть розсіяне світло, як от копитняк європейський, квасениця звичайна. В умовах недостатньої освітленості хлорофілу в клітинах стає більше, тому листки мають темно-зелене забарвлення. У багатьох рослин листки розташовуються таким чином, щоби не затіняти один іншого. Таке явище називають листковою мозаїкою. Ви також знаєте, яку важливу роль у житті рослин відіграє вода. Корені поглинають поживні речовини у розчиненому стані, а випаровуючи воду у довкілля, рослини охолоджують поверхню свого тіла у жарку погоду. Але надлишкове випаровування води, яке не компенсується її надходженням в рослину, може спричинити зневоднення та загибель рослинного організму. Тому в рослини сформувались адаптації, спрямовані на збереження води в їхньому тілі.
Так, у рослин, які зростають у посушливих умовах, потовщується шар кутикули, що вкриває листки та інші зелені частини. У верблюжої колючки корені можуть проникати на значну глибину аж до 15 метрів, сягаючи водоносних шарів. А ось у кактусів, навпаки, корені розташовані у поверхневих шарах ґрунту, проте вони сильно розгалужуються, що дає можливість ефективно поглинати вологу під час короткочасних, але рясних дощів. Крім того, у кактусів листки перетворюються на голки, втрачаючи здатність випаровувати воду, яка запасається в їхньому стеблі. Цікаво, що кактус карнегія гігантська, що зростає в пустельних районах Мексики та півдня США, може запасати у своєму тілі до 3 тонн води. Заввишки ця рослина може сягати майже 14 метрів. За потребами у воді рослини теж поділяють на різні групи. Вища водна рослинність – це рослини, які повністю або частково зростають у воді, як от ряска чи латаття біле. Наземно-водні рослини частково занурені у воду, ростуть по берегах водойм, на болотах, як калюжниця болотяна або тростина звичайна. Вологолюбні рослини існують в умовах підвищеної вологості, на вологих ґрунтах тінистих лісів тощо, як от росичка, зозулин льон, бальзамін. Посухостійкі рослини населяють посушливі місця, такі як пустелі, напівпустелі, степи, і здатні витримувати тривалі періоди посухи, як ковила чи кактуси. Адаптацією рослин для переживання несприятливих умов є листопад. Рослини скидають листки тоді, коли їм не вистачає вологи у довкіллі або за умов низьких температур, її важко поглинати з ґрунту чи випаровувати. Тому рослини, які щорічно скидають листки, називають листопадними. Узимку вони припиняють фотосинтез, ріст і розвиток. У результаті адаптацій до певного середовища існування у рослин та інших організмів формуються певні життєві форми. Навіть не знаючи назву рослини, ви впевнено можете визначити, до якої життєвої форми вона належить. Це трав'яниста рослина, кущ чи дерево тощо. Життєва форма у рослин – це особливості їхньої будови, які відображають комплекс адаптацій до певного місця зростання. Дерева та кущі належать до дерев'янистих рослин. У їхніх стеблах відбувається процес дерев'яніння. Оболонки клітин таких тканин, як корок або механічна, просочуються особливою речовиною і потовщуються, а вміст таких клітин відмирає. Так посилюється їхня опорна функція. Процес дерев'яніння пагонів починається з другої половини першого року їхнього життя.
Дерева мають одну чітко виражену здерев'янілу головну вісь рослини або головний стовбур. Ця головна вісь розгалужується, формуючи крону дерева. На відміну від дерев, кущі не мають чітко вираженого стовбура, замість нього є певна кількість розташованих поруч коротких стовбурів. Трав'янисті рослини, на відміну від дерев і кущів, не мають здерев'янілого стебла. Формування різних життєвих форм у вищих рослин, насамперед покритонасінних або квіткових, це наслідок адаптацій до різних умов зростання. Наприклад, дерева та кущі переважають у лісових екосистемах, а трав'янисті рослини – в лугових, степових тощо. Усе це дало змогу заселити найрізноманітніші ділянки нашої планети. Вищі рослини ще називають наземними рослинами, оскільки більшість з них зростає на суходолі, але трапляються й мешканці водойм. На поверхні води прісних водойм плаває невелика папороть сальвінія плаваюча. Її короткі стебла несуть по три листки, два з яких плаває на поверхні води, а третій занурений у воду. Великі скупчення на поверхні води стоячих водойм або водойм з повільною течією може утворювати ряска мала. Її тіло має вигляд невеликих пластинок, які плавають на поверхні води. Пристосуванням до такого способу життя є заповнені повітрям порожнини, що розташовані всередині пластинок. Ряску ще називають водяною чумою, оскільки, потрапивши з Північної Америки у Європу, вона швидко поширилася по водоймах різних країн. А ось елодея канадська за допомогою коренів прикріплюється до дна водойм і живе під водою. Цікаво, що у водойми Європи, зокрема й України, елодея канадська потрапила з Північної Америки і добре тут прижилася. Цей вид здатен швидко збільшувати свою чисельність завдяки здатності до фрагментації. При цьому окремі пагони відокремлюються від материнської особини і здатні забезпечувати поширення виду. Зарості елодеї створюють сприятливе середовище для мешканців різноманітних водних тварин. Її охоче їдять бобри, ондатри, водоплавні птахи. Людина використовує елодею на корм тваринам і як добриво. Але через свою здатність швидко розмножуватись і заростати водоймою, елодея може заважати судноплавству та рибальству.
Тож підсумуємо те, що ми сьогодні розглянули. Для рослин найважливішими факторами є світло, волога та температура. За кожним із цих факторів їх поділяють на різні групи. За зовнішнім виглядом рослини поділяють на деревні, напівдеревні та трав'янисті. Рослини зростають у різних умовах і адаптуються до них. Їхні вегетативні органи набувають різних форм і розмірів, що забезпечує краще пристосування. А наша сьогоднішня подорож добігає кінця. І якщо вам сподобався урок, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових уроків. Якщо у вас залишилися запитання, ставте їх в коментарях. Дякую за перегляд моїх відеороликів. До зустрічі на наступних уроках!